Колись давно я вийшла заміж за чудового чоловіка, Андрія. А разом із ним у моє життя увійшла і його мама, пані Галина, жінка, яка щиро вважає себе найкращою кулінаркою у світі. Вона настільки пишається своїми борщами, голубцями та холодцем, що щиро вірить, кожен, хто спробує її страви, повинен просити ще. Але є один нюанс – я вегетаріанка. І хоча поважаю чужі традиції та смаки, для мене м'ясо – це табу. Я не раз чемно пояснювала, що не голодна, або намагалася потроху куштувати лише овочеві страви. Проте пані Галина сприймала це як особисту образу. Починалися класичні фрази на кшталт «Тобі не смакує, усі їдять і хвалять, а ти? Я ж готувала з душею, а ти навіть не спробувала». Чоловік завжди ставав на мій бік і намагався зупинити ці сцени, але мені все одно було ніяково. З часом я вирішила змінити підхід. Кожного разу, коли ми йшли до неї в гості, я приносила щось власноруч приготоване – овочевий пиріг, салати, рагу. І з усмішкою казала: «Пані Галино, я так старалась спеціально для вас, дуже хочу, щоб вам сподобалося. І знаєте, що було далі?» Вона почала уникати цих страв, казала, що вже наїлась або що з'їсть пізніше. Я ж у відповідь сумно зітхала: «Вам не смакує? Я ж старалася для вас, усі хвалять мої страви». Було дуже цікаво спостерігати, як вона намагається вигадати виправдання, добре знаючи, що звучить це нещиро. І з того часу вона більше не наполягала, щоб я їла її м'ясні страви. Це була моя маленька, мирна, але дуже ефективна перемога.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії. А як би ви вчинили на місці героїні? Поділіться своїми думками в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, і якщо у вас є схожа історія з життя, розкажіть її, будь ласка.